Сирени виють, а ми пакуємося.
Шухер, сирени виють. Воно шухер побіжав.
Ну, ось так шини погрузили, саме основне. Ну і далі починаю пакувати інше смачненьке, нужненьке. Тут ось яблучки такі гарні, різні консервації, шалені бджілки, вінігрети, котлети, як же без вареничків. Звісно, сало таке смачненьке. Все поїде до хлопців. Так, далі. Хліб. Хліб домашній, дівчата печуть, такі гарнюсінькі пампушки пахнуть, ну прям страшенно. Вінігрет. І ще ось такі гарненькі. І там ще сало. Так. Далі це дві коробки посилочки, які я нещодавно показувала, отримала. А, тут і е, засоби, тут я з, дру-, з третьої коробки перекинула, розмістила в двох рушники, великі гарні рушники. А, тут е, перев'язочних, незручно, перев'язочних таких багато, вологі серветки, пральні порошки, там, а, бритви, зубні пасти, там ще якось далі, а, ось різні штуки теж, носки. Так, рушники мішають. Так, різні шампуні, а, так, мило. В пакетиках ще тут шампуні ціла куча. Ще маленьке таке мило, теж багато. Так, таке носки. Так, ще тут шампуні. Там, не знаю, все достану чи ні. Там багацько шампунів різних, мила різні. Ну, тобто таке. А, так, в цій коробці е, тут кава, теж рушники додавала, чаї. Тут кучу чаїв, ще коробка з чаєм трав'яним. Отакі пакетики якісь з кашами готовими.
Так, і, і тут ще каші, і ось такі багато пакетиків вівсянка. Каша вівсянка. Так, далі, поки не закрила е, ліки, завжди беремо, хлопці всі просять ліки різні. Труси, які я шила, якщо хтось бачить мої сторіси там чи що. Так, це серветки, сухі серветки, вологі серветки, тут молочко таке, ну, обвітрюється і лице, і все у хлопців. Так, перчатки робочі, носків ціла купа, носків багато беремо. І в'язані ще холодно на позиціях, то беру і в'язані цей раз носочки ще. Так, наче все туди. Так, і в цьому ящичку ось фліски такі, це тоненькі фліски, а нижче ще тут є і такі більш теплі фліски. Це нам надала Оксана, Оксана Фоменко з Сонячного Первозванівської громади. Передаємо ось все. Зараз тут хлопцям попросили, прямо потрібно. І тут ще отакі футболки є, ну, вони різних розмірів, є чорні, є зелені, там є з довгим рукавом, з коротким, ну, вони різні. Все класно, так що їде все до хлопців. Сосиски, цукерки, мівіни, кава, чаї. Там. Ну і це додамо зараз цю коробку, щоб було менше місця займало. Сало копчене з села Полтавка. Ось таке гарненьке. Так, як завжди, улюблене хлопцями, улюблені хлопцями енергетичні пакуночки ось такі. Не встига, не встигаю пакувати. Так, ну і тут трошки смачного, це мед, імбір і такі, не видно, да, погано в цій видно банки. Ось тут краще видно, тут горіхи і мед. Горіхи тут двох видів, арахіс і е, грецький горіх. Пішли смаколики смачнющі, різна випічка. Ось таке все смачненьке, гарненьке, все для наших найкращих. Навіть з тортом їдемо. І, звісно, фрукти. Апельсини, мабуть, апельсини.
Апельсин. І вже як традиція в нас, як же ми можемо їхати без качки чи там гуся, запуталася я вже в них. Ось о, копчений гусь такий гарний з Полтавки. І благодійний фонд «Планета» нам надали вермишель швидкого приготування. Також тут упаковка соусів і каші. Каші тут, борщі, голубці. Все в пакетах в таких, що зручно взяти з собою хлопцям на позиції. І ще ось такий яблучний сік від сільських волонтерів Первозванівської громади. Беремо хлопчика. Ну так, спакували цього разу не вщент забита машина, але все необхідне, що просили, і смачненьке, ми все взяли. Ну, а головне цієї поїздки – це ось ті самі шини, на які ми збирали кошти. І так, готові в дорогу. Всім доброго ранку, ми вже в дорозі, вже їдемо. Загружені ми сьогодні не вщент, не під кришу, але саме необхідне все, що треба хлопцям, ми взяли по запиту. Їдемо. Так, приїхали ми, зустрілися і зараз починаємо все розгружати.
Це навіть не Китай, я не знаю. Це хлопці з Польщі заказували, там написано Made in E U. Я що,
Все, що привезли, все, що складали.
це, це навіть не Китай. А сколько выдержал, то ничего не видно. Ну, факт тому, що воно є. Бо це люди з інтернету.
Так, трошки опустошили.
Ага. Думав, я думав, що це Жигульовський. Що? Ага.
Так, відкриваю по максимуму, як і обіцяла, що все, що клали, все там до хлопців доїхало. Так, і тут теж відкриваю. Основне кава, передаємо те, що просили показати. І все, що там каші, все теж, все на місці, все передаємо. Все віддаємо хлопцям.
Другий більше не став.
Так, і інше.
Куди ж його що ставити?
Ну і смаколики, звичайно, ми теж все, все, все віддаємо.
Куди ж його що ставити? О.
Ну, чую.
Так, ще о, собаки прийшли, чують запахи від машини. Рома пробує втиснути все.
Ось дивись, оці хороші ж е, набори ось. А, Вітамін карман, карман кинув, да. Ось вітамін. Ра- Різні тут.